Новорічна казка «Різдвяна книга бажань». Була собі родина, яка жила в маленькому містечку. У них було двоє дітей – хлопчик Максим і дівчинка Олена. Вони дуже любили своїх батьків і одне одного. Але ще більше вони любили свята, особливо Новий рік і Різдво. Вони завжди чекали на цей час, коли можна прикрасити ялинку, отримати подарунки, зустрітися з родичами і друзями і, звичайно, загадати бажання. Одного разу, за кілька днів до Нового року, вони вирішили піти на горище свого будинку, де зберігалися старі речі їхніх предків. Вони хотіли знайти щось цікаве або корисне для святкового настрою. Вони розглядали різні предмети – старі фотографії, іграшки, одяг, книги, але нічого не привертало їхньої уваги. Аж раптом Максим побачив у кутку пилюки старовинну книгу, яка була згорнута у червону тканину із золотими нашивками. Він підійшов до неї і підняв її в руки. «Олена, дивись, що я знайшов!» – вигукнув він. «Це книга, але не звичайна, а дуже стара і красива. Покажи мені», – відповіла Олена і побігла до брата. «Ой, справді, яка гарна! Що в ній написано?» Вони розвернули книгу і побачили на першій сторінці напис золотими літерами «Різдвяна книга бажань». Під ним було ще декілька рядків. Ця книга належить дітям, які вірять у чудеса і хочуть зробити світ кращим. У ній записані бажання дітей з усіх куточків світу, які вони загадували на Новий рік і Різдво. Якщо ви хочете виконати одне із цих бажань, то просто скажіть: «Я хочу виконати бажання номер…» І ви потрапите в той час і місце, де живе дитина, яка загадала це бажання. Але пам'ятайте, що ви маєте повернутися до свого часу до настання Нового року, інакше ви залишитеся в минулому назавжди. І ще одне правило. Ви можете виконати тільки одне бажання за все своє життя. Будьте обережні, добрі і щасливі.
Діти були в захваті від цього напису. Вони не могли повірити, що вони знайшли таку чарівну книгу, яка давала їм можливість подорожувати в часі і виконувати бажання інших дітей. Вони відразу захотіли спробувати це. «Максим, давай виконаємо одне бажання», – сказала Олена. «Як ти думаєш, яке вибрати?» «Не знаю, давай подивимось, що є в книзі», – відповів Максим і перегорнув сторінку. Вони побачили, що книга була поділена на розділи за роками, починаючи з 1900 року і закінчуючи 2023 роком. У кожному розділі було по 10 бажань, які були пронумеровані і коротко описані. Наприклад, бажання номер 1, 1900 рік. Хлопчик з Англії хоче мати велосипед, щоб їздити зі своїми друзями. Бажання номер 36, 1910 рік. Дівчинка з Франції хоче вчитися малювати, але її батьки не дозволяють їй цього. Бажання номер 72, 1925 рік. Хлопчик з Індії хоче побачити сніг, але в його країні ніколи не буває зими. І так далі. Діти почали швидко переглядати книгу, намагаючись знайти найцікавіше і найгарніше. Бажання номер 72, 1925 рік. Хлопчик з Індії хоче побачити сніг, але в його країні ніколи не буває зими. «О, це цікаве бажання!» – вигукнув Максим. «Давай виконаємо його. Я думаю, це буде дуже весело». «Так, давай», – погодилася Олена. «Я теж хочу побачити сніг». «Тоді що ми чекаємо?» – запитав Максим. «Скажи магічні слова». «Добре, скажу», – відповіла Олена і підняла книгу вгору. «Я хочу виконати бажання номер 72 з 1925 року». У ту ж мить вони знову почули дзвінкий звук, який нагадував дзвоники на ялинці. Вони подивилися навколо і побачили, що все змінилося. Вони опинилися на вулиці, де стояли високі будинки з кольоровими фасадами. На небі світило сонце, а повітря було спекотним і вологим.
Вони зрозуміли, що вони потрапили в 1925 рік і в Індію. "Ура! Ми знову зробили це!" – вигукнула Олена. "Ми в минулому." "Так, ми тут", – відповів Максим. "Але ж де хлопчик, якому ми хочемо виконати бажання?" Вони подивилися на книгу і побачили, що на сторінці з бажанням з'явилася нова інформація: ім'я хлопчика, адреса його дому і фотографія його обличчя. Вони прочитали, що його звати Раджу і що він жив на вулиці Ганді, будинок номер 24. Вони підняли голови і побачили, що вони стояли саме на цій вулиці і що будинок номер 24 був недалеко від них. "Ось він, його дім", – сказав Максим і показав на будинок. "Давай підемо туди." "Добре, давай", – погодилася Олена і пішла за ним. Вони підійшли до будинку і побачили, що він був дуже великий і розкішний. На вікнах були штори із шовку, а на дверях висів вінок із квітів, а на подвір'ї було багато пальм і фонтанів, але снігу не було. "Де ж він, Раджу?" – запитала Олена. "Може, він удома?" "Може, але я не бачу його", – відповів Максим. "Може, він у школі?" "Але ж сьогодні неділя", – сказала Олена. "Школи не працюють." "Тоді де він?" – запитав Максим. У цей момент вони почули дитячий голос, який звучав зсередини будинку. "Хей, хто там?" – сказав голос. Вони обернулися і побачили, що з вікна виходив хлопчик років 10, який був дуже схожий на того, якого вони бачили в книзі. Він мав чорне волосся, карі очі і серйозний вираз обличчя. Він був одягнений у білу сорочку, чорні штани і тюрбан. В руках він тримав книгу, яку він сам читав. "Привіт, ти Раджу?" – запитав Максим. "Так, а хто ви?" – запитав Раджу. "Ми твої друзі", – відповіла Олена. "Ми прийшли до тебе в гості." "До мене в гості?" – здивувався Раджу. "А як ви знаєте, де я живу?" Ми Ми, почав Максим, але не знав, що сказати. Ми просто знаємо, перебила його Олена. Ми знаємо багато про тебе. Наприклад, запитав Раджу. Наприклад, ми знаємо, що ти любиш читати книги, сказала Олена і показала на книгу в його руках. О, це правда, відповів Раджу. Я дуже люблю читати книги. Це моя мрія – стати вченим і досліджувати світ. І ми знаємо, що ти хочеш побачити сніг, але у твоїй країні ніколи не буває зими, додав Максим. Як це ви знаєте? Знову здивувався Раджу. Я нікому не говорив про це. Ми просто знаємо, повторила Олена. І ми хочемо тобі допомогти. Допомогти? Запитав Раджу. Як же ви мені можете допомогти? Ми можемо показати тобі сніг, сказав Максим. Показати мені сніг? Не повірив Раджу. Як ви це зробите? Ми просто покажемо, сказала Олена. Ми маємо все, що потрібно. Усе, що потрібно? Запитав Раджу. Що саме? Ну, наприклад, книгу, сказав Максим і показав на книгу у своїх руках. Книгу? Запитав Раджу. А що в ній? У ній є багато цікавих речей, відповів Максим. Але ми не можемо тобі показати. Чому? Запитав Раджу. Бо це секрет, сказала Олена. Але ти можеш нам довіритися. Довіритися? Запитав Раджу. А чому я маю вам довіряти? Бо ми твої друзі, відповів Максим, і ми хочемо тобі зробити приємно. Приємно? Запитав Раджу. А як ви зробите мені приємно? Ти побачиш, сказала Олена, але для цього нам потрібно трохи часу і простору. Часу і простору? Запитав Раджу. А скільки? Небагато, відповів Максим. Просто дай нам годину, і ми все зробимо. Годину? Запитав Раджу. А де ви будете? Ми будемо тут, на твоєму подвір'ї, сказала Олена. А ти можеш піти почитати свою книгу або зробити щось інше.
Тут, на моєму подвір'ї? Запитав Раджу, але тут немає нічого цікавого. Не хвилюйся, скоро буде, сказав Максим. Просто довірся нам. Ну, добре, я довіряю вам, сказав Раджу, але обіцяйте, що ви не зробите нічого поганого. Ми обіцяємо, сказали Максим і Олена разом. Тоді добре, сказав Раджу. Я піду почитаю свою книгу, але не забудьте, що я повернуся через годину. Ми не забудемо, сказали Максим і Олена. До побачення, сказав Раджу і пішов до своєї кімнати. До побачення, сказали Максим і Олена і попрощалися з ним. Коли Раджу пішов, Максим і Олена почали працювати над своїм планом. Вони відкрили книгу і знайшли сторінку, де було написано, як показати сніг. Вони почитали інструкцію і побачили, що їм потрібно буде знайти декілька речей – лід, сіль, цукор, вату, ножиці і клей. Вони подумали, де вони можуть знайти ці речі, і вирішили, що вони можуть позичити їх у сусідів або знайти їх на базарі. Вони розділилися і пішли шукати потрібні речі. Через півгодини вони зібрали все, що їм потрібно, і повернулися на подвір'я Раджу. Вони почали робити сніг, слідуючи інструкціям із книги. Вони використовували лід, щоб зробити крижинки, сіль, щоб зробити їх білими, цукор, щоб зробити їх солодкими, вату, щоб зробити їх пухнастими, ножиці, щоб вирізати їх різної форми, і клей, щоб склеїти їх разом. Вони працювали швидко і старанно, і через півгодини вони закінчили свою роботу. Вони дивилися на свій сніг і побачили, що він виглядав дуже гарно і весело. Вони посміхнулися одне одному і погладили книгу. Ми зробили це, сказав Максим. Так, ми зробили це, підтвердила Олена. Вони обнялися і радісно засміялися. Вони були дуже горді собою і своїм снігом. Вони дивилися на годинник і побачили, що їм залишилось ще трохи часу, перш ніж повернутися до свого часу. Максим, а що, якщо ми подаруємо наш сніг Раджу?
Запропонувала Олена. Подаруємо? Запитав Максим. А як ми це зробимо? Ми просто покладемо його під його вікно, як подарунок від Санта-Клауса, сказала Олена. Я думаю, він буде дуже здивований і радий. Санта-Клауса? Запитав Максим. А хто це? Це той, хто приносить подарунки дітям на Різдво, пояснила Олена. Він літає на оленях і має червоний костюм і бороду. О, я чув про нього, сказав Максим. Але чи вірить у нього Раджу? Не знаю, але ми можемо спробувати, сказала Олена. Може, він повірить, якщо побачить наш сніг. Тоді давай зробимо це, погодився Максим. Я думаю, це буде гарний подарунок для нього. Так, давай, підтвердила Олена. Вони взяли свій сніг і підкралися до вікна Раджу. Вони поклали сніг під вікно і прикрасили його ватою і цукром. Вони також залишили записку, на якій було написано: Дорогий Раджу, це подарунок для тебе від Санта-Клауса. Це сніг, який ти так хотів побачити. Сподіваюся, ти будеш щасливий і здійсниш свою мрію. З любов'ю твої друзі Максим і Олена. Вони підписали записку і поклали її поруч із снігом. Вони були дуже задоволені собою і своїм снігом. Далі подивилися на годинник і побачили, що їм залишилось дуже мало часу, перш ніж повернутися до свого часу. Максим, ми маємо повертатися, сказала Олена. Так, ми маємо іти, сказав Максим, але я хочу побачити реакцію Раджу, коли він побачить наш сніг. Я теж хочу, сказала Олена, але ми не можемо залишитися тут. Ми маємо повернутися до свого часу, інакше ми залишимось в минулому назавжди. Ти права, сказав Максим. Давай підемо. Вони взяли свою книгу і пішли до місця, де вони з'явилися. Вони відкрили книгу і знайшли сторінку, де було написано, як повернутися до свого часу. Вони прочитали інструкцію і побачили, що їм потрібно було сказати: «Я хочу повернутися до свого часу». Вони підняли книгу вгору і сказали разом: «Я хочу повернутися до свого часу».
У ту ж мить вони знову почули дзвінкий звук, який нагадував дзвоники на ялинці. Вони подивилися навколо і побачили, що все змінилося. Вони опинилися на горищі свого будинку, де вони знайшли книгу. На небі світило сонце, а повітря було прохолодним і свіжим. Вони зрозуміли, що вони повернулися до свого часу. «Ура! Ми знову це зробили!» – вигукнула Олена. «Ми в нашому часі». «Так, ми тут», – відповів Максим. Вони закрили книгу і поклали її на місце. Вони пішли до своїх батьків і розповіли їм про свою пригоду. Батьки не повірили їм, але були раді, що вони повернулися. Вони обійняли їх і сказали, що люблять. Вони приготували для них смачний обід і подарували їм подарунки. Вони сіли за стіл і почали святкувати Новий рік і Різдво. Вони були дуже щасливою родиною. А книга лежала на горищі і чекала на нових діточок. Можливо, і ви колись знайдете таку книгу.